Бланк спінінга має досить виражену конусність, що говорить про його джигову направленість. Має досить жорсткий комль і живу солідну вершинку, тобто екшен цієї моделі Extra Fast. Ми використовуємо сучасні аналоги кілець Fuji, які розставлені по технології KR Concept. Руків'я спінінга має рознесену конструкцію, дизайн стриманий, досить простий, класичний, проте дуже зручний і ергономічний на самій риболовлі. Модельний ряд серії Zander. Зараз у нас є модель 2.10 624 тест, 2.40, 6.24 і 7.35. Коротше, ми можемо використовувати для човна, довші ми можемо використовувати як для човна, так і для риболовлі з берега, якщо підходять для цього умови.